Друзі, всім доброго дня! Ми сьогодні відвезли допомогу багатодітній родині. Так, 2 липня ми з допомогою приїхали до багатодітної родини. Ось така мамуся, їй велика подяка за те, що вона виховує таких чудових діточок.
Дякуємо фонду «Все для людей» за допомогу Олександру Зубкіну, багатодітній родині, одинокій мамі. Дуже велике дякую, Саш, можеш теж подякувати.
Дякую. Велике дякую. Е, Спасибо благодійному фонду «Все для людей» за допомогу мені як багатодітній мамі.
Коленька.
Колінка, скільки тобі років? Чотири. А вас як дівчинка звати?
А она еще не разговаривает.
А ви не балакаєте ще?
Анита. Анита.
Аніта, а скільки років їй?
Два.
Два роки. А ці дівчатки маленькі?
Один. Это вкусно.
Так, все. Вам гарного дня. Все, якщо що, звертайтесь.